Спочатку я втішився, коли з'явилось повідомлення про вибух у північно-амурському залізничному тунелі Байкало-Амурської магістралі. Завжди приємно, коли у москалів щось підгорає. Навіть не суть важливо, де саме та що саме згоріло. Потім з'явилось повідомлення про те, що нібито до того причетна СБУ. Взагалі класно. Це ж які довгі руки у нашої спецслужби аж за Байкал дістають, а як треба, то й до Сахаліну доберуться. А далі з'явилось повідомлення такого штибу. Цитата. «Вибух на Байкало-Амурській магістралі є потужним геополітичним сигналом для Китаю, що Україна навіть на відстані 5000 кілометрів може контролювати та знешкоджувати російські логістичні шляхи, по яких йдуть товари подвійного призначення. Про це в інтерв'ю «Фокусу» заявив голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про основне, а сьогодні розбираємо історію з вибухом на Байкало-Амурській магістралі у Росії. І якщо це відео викличе у вас емоції, а ця історія у мене викликала масу позитивних і, на жаль, не дуже, я зараз поясню, чому емоцій, тому прокоментуйте його, поставте вподобайку моєму каналу і підпишіться на канал. Поставити Китай на місце, ну, це взагалі вищий пілотаж. Цитата. Зауважимо, що частина ділянки БАМ у Бурятії – єдиний серйозний шлях залізничного сполучення між Росією та Китаєм. Країна-агресорка використовує цей шлях для військових постачань, однак зараз його робота паралізована. Про це радісно повідомляє ТСН. Ну, я не знаю, чи в рамках єдиного телемарафону, чи вони самі по собі, але це дуже симптоматично, наскільки можна вірити єдиному телемарафону. Адже щось мене у цих повідомленнях муляло і непокоїло. Мушу сказати відразу, я не військовий експерт. Ну, якщо потрібно, я на своєму каналі говорю з Дмитром Снєгирьовим, з Петром Черником. Вони військові експерти, Петро Черник полковник, і вони в тих питаннях більш компетентні. Так само я не фахівець в російсько-китайських стосунках. І, якщо чесно, я не зовсім уявляю, як здійснюється російсько-китайська торгівля. Морським шляхом, повітряним, наземним. Я не знаю, як це відбувається. Я не експерт у цих питаннях, і моя думка тут, звісно, не є експертною. Це є думка дилетанта. Але при тому всьому Я дуже добре знаю географію. Взагалі, вивчення географічних карт – це моя, скажу так чесно, давня любов, причому ще до школи. Це вже трошки це дивно, але це є моя власна історія. До цього мене привчив ще дідо мій, покійний, звісно. І географічні карти я вже вивчав ще до того, як пішов до школи. А також в мене достатньо великий стаж в журналістиці і чуйка на ляпи. І от, власне, деякі моменти мене у тому повідомленні насторожили, тому що будівництво БАМу – це була та історія, яку нам втовкмачували ще зі школи. Ну, будівництво БАМу в теперішньому вигляді, воно розпочалось у 1975 році, а я пішов до школи в 74-му, за рік до того. І є елементарна географія та історія. Вздовж російсько-китайського кордону йде Транссибірська магістраль, яка ніде цього кордону не перетинає. Крім того, російсько-китайський кордон має дві частини. Є частина кордону між Монголією і Казахстаном, і між Монголією і Північною Кореєю. Отже, Транссибірська магістраль, вона ніде російсько-китайського кордону не перетинає. Там кордон мінявся, але тим не менше. Вздовж тої частини, що йде від Монголії до Китаю, там значна частина – це річка Амур, де будувати переходи достатньо проблематично, достатньо широка. БАМ, він будувався набагато північніше від Транссибірської магістралі. І він будувався у ті часи, коли стосунки між Совком і Китаєм були, м'яко кажучи, натягнутими. А перед тим, як почалося будівництво БАМу, ну, в сучасному вигляді, тому що він будувався ще в 30-х роках, була перша спроба, між двома країнами відбувалися бої за острів Даманський. Ну, тобто стосунки так собі. Північно-Амурський тунель, якщо дивитись по карті, він розташований дещо на схід від північної частини озера Байкал.
Тобто, ну, а все озеро Байкал, воно все на території Росії розташовано. Тобто більша частина це є Бурятія, а південна частина це є Іркутська область. Сполучення з Транссибом у БАМу є приблизно за 1000 кілометрів на схід від Північно-Амурського тунелю від станції Тинда. А вже від станції Тинда ви можете пройти по тому невеличкому переходу між Транссибом і БАМом і повернутися до Чити, звідки ви можете потрапити до Монголії. Ну, а вже з Монголії у Китай. Там вже я не пам'ятаю, як в них залізниці проходять, але фактово, ну, можливо, через таким чином. І, зрештою, знаменитий потяг Москва-Пекін потрапляє до Китаю так само через Монголію. Він йде, правда, дещо західніше через Улан-Батор. І я можу припускати, що можливо, підрив Північно-Амурського тунелю якось і вплинув на постачання китайських товарів до Росії, але я думаю, що не критично. Немає, перепрошую, переходів між залізничних між Росією і Китаєм. Там доволі їх просто там немає. Яким чином здійснюється це постачання військових товарів, якщо воно є? Ну, це відомо тільки Буданову. А Буданов, зауважимо, не зумів забезпечити безпеку власної дружини у власному кабінеті. Тим не менше, якщо це зробило СБУ, то дуже приємно. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, і все буде Україна. Дякую.